Давайте подивимося, що ви маєте дізнатися зовсім скоро. Що ви дізнаєтесь зовсім скоро. Ви зрозумієте, як вам вийти з фінансової якоїсь ями, да? З того моменту, коли ви втрачаєте, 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 нічого не зможете здобути. Вам відкриється якась можливість поміняти це в іншу сторону. Можливо, вам хтось винен, або ви займаєтесь якимись юридичними справами, ви виграєте цю боротьбу. Однозначно. Спеціаліст правильний знайдеться, хто допоможе. Ви отримуєте відповідні якісь документи, прогрес, прорив. Там, де у вас завісли ваші фінанси, там, де ви не знали, як з цього вийти. Можливо, ви віддасте, якщо ви винні, теж, да, дуже важливо, якісь боргові зобов'язання, і зразу зможете перейти у більш вигідне для вас фінансове становище.